Всім hello. Щас. Час ночі. І я придумав просто геніальнішу ідею. Ну, я придумав її раніше і вже навіть реалізував 1%. Да. Ну ладно, не 1%, там 10 може. Скажу, в чому заключається ця геніальна ідея. Я купив два білети в місце за 300 кілометрів від мого дому. І сьогодні, да, сьогодні вже, в 6 ранку їду туди. Якщо більш заглибитися в план мій, він заключається в тому, щоб на нежданчику прям зловити мою сестру. Вона зараз знаходиться в Львові. Ну, я думаю, всі знають Львів, місто, City, City Hall, Holy moly. Я знаходжусь за 300 кілометрів від Львову. В Львов. Понял. І вона взагалі не очікує, що я там приїду, вона зі своєю подругою. Я хочу просто приїхати і зробити жорсткий неждан. Я не знаю, якось може розпитати, але це вже там в Львові може будемо рішати. Я вже купив два білети. І в той же день валю з Львова. У мене є 8 годин, щоб знайти її. Щоб знайти її, в мене є 8 годин рівно. Ну, десь не рівно, там плюс-мінус. Так вирішив в час ночі чисто записати початок цієї жопи. Я не знаю, чи я в Львові другий раз буду. Сам. Сам перший раз. Типу, я не знаю, які там маршрутки, на які маршрутки сідати, я не маю права ні в кого питати. Я маю все сам шукати, виживати. І причому в мене дві цілі: вижити і знайти сестру. Короче, не знаю, чи мене чути, чи плохо, чи хорошо. Зараз 8:47. Потяг приїжджає в 9:30 чи 9:20, да, 9:25. Мені ще їхати десь 30 хвилин. Вот. Я в купешці з двома мужичками. Я зверху. А вони тут двоє знизу, тут пусто. І чо? Короче. Приїдем, покажу. Там мої агенти вже работають над вичисленням геолокації Даші. І вже там є якісь документики. Дані прийшли мені зранку. Це хорошо. Я тепер знаю де що. Ну, а потім приїду, розкажу все. А зараз поки їдемо.
Шановний, тут нема посадки. Прошу вийти і йти на посадку.
А де посадка?
За поворотом 20 метрів.
Коротше, я вже приїхав. Вон, Львів. І я вже знайшов зупинку. І трамвай, на якому мені потрібно, коротше. Зараз буду шукати щось. Якісь трамваї тут ходять, коротше, непонятні.
Pockets full, you run your mouth, coming from the dirty south. Yeah, I got the energy, something you know nothing about. When I break a mind, they be thinking I'm a lunatic. Standing in a dark room, dusting off a broom, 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 broomsticks. Still coming cold with the player type top flow, running for a bankroll, spitting ghetto gospel, dealing with the pressure about to make me lose my marbles. Stepping to me wrong, then you know I'm moving hostile.
Вон, коротше, мені треба зараз йти просто по цій вулиці вверх. Я в цьому трамваї, щось оплата не проходила, я не знаю чого. Але я оплатив потім, щось забагалась, напевно, ця штучка у багатьох там не проходить щось. І я вже майже біля їхньої хати, але друге питання, як я маю вичислити їх, типу, та вроді велика хата, чи мені просто стать під дверима і ждать? Ну вон, я почти, почти вже прийшов. Автобусом доїхав, зразу повезло, що я вийшов з вокзалу, і там був автобус. Ой, цей трамвай, бля, який автобус. А там і автобусом теж, до речі, можна доїхати сюди. Але пофіг, в принципі, чим їхати, яка різниця. Вот, я на вулиці. Тепер головне питання, куди мені йти? Типу, я щось взагалі не шибу, де я. Ну, типу, тут домів ж багато, в який мені заходить, я навіть не знаю, в якій квартирі. Зараз буду щось думати. Точно я взагалі <laughs> не знаю, кажу. Знаю тільки їхню вулицю. Вулиця. Навіть дому не знаю, блін. Ну, зараз, maybe, мої служби секретні. Щось попитаю в них. Вони щось може скинуть ще. Так будемо двигатися.
I see you.
Коротше, ждав десь їх 30 хвилин, ніхто не вийшов. Зайшов в магаз, бо замерз жорстко. Знаю, може, щось прикуплю, щас собі похаваю.
Зробивши такий міні-закупчик, там я купив Lion і Кока-Колу, я підійшов до дверей і став, ну, не прямо біля дверей, я стояв десь, ну, не сильно далеко і не сильно близько. І це моя була помилка велика, що я стояв не сильно далеко. Почав хавати собі почило, відкрив батончик, пину Кока-Колки. І тут сталося те, що я боявся найбільше всього. Вони, коротше, йдуть ззаді мене. Ззаді мене йдуть, я надіюсь, вони мене не замітили. Я, коротше, трошки пророфлився, походу замітили мене. Не знаю, може щось не побачить, бля. Це треба було в мою сторону піти, це жесть вообще. Це ж треба було в мою сторону, бля, піти. Я б туди. Це капець. Бля, все просто в сраку. Та я не так я хотів. Я ожидав так довго.
А чого ти не подзвонив?
Так план був, щоб слідити за вами.
Що за І Даша така, бачу, я думаю, що сталося вже?
Да. І вбити вас.
А я не замітила, а ти побачила?
Блін, треба було тікати. Та як тебе побачила?
І це, і рюкзак.
Я так і знав, що в рюкзаку побачив.
План був, щоб слідити за вами.
<laughs> Тож да. А потім неожиданно напасти.
Чого, прикольно?
А я думаю, що ти там типу в 5 ранку щось реагував на коментарі в інстаграмі. Думаю, що він робить в 5 ранку в суботу? Не спиться.
Знала, що він приїде?
Ні, ну типу, але мені дивно було, думаю, що він став в 5 ранку, там чи в пів шостої.
Три,
Ну, та я доїхав сам.
Так, а чого ти? Школу, ти тут змерз вже.
Та ні? Зайшов в магаз.
Бо замерз жорстко, бо замерз жорстко.
Звісно, вийшло не так, як я хотів, але все одно вийшло топово, круто, позитивно. Головне позитив, запам'ятайте ви. І весь залишився час ми гуляли по Львові, тусили і чилили.
Быстро біжи. А. Сюда. Херота.
Я
Які твої емоції були?
Я була в... <laughs> Я так забігаєш, типу, я була в... Ой, я була в шоці.
Угу. Да, тільки щось чуть-чуть не пішло по плану. А жвачку будеш? Для відео. Все, віддавай. Віддавай. Жвачку будешь?
Нет.
Здесь съемка запрещена. <laughs> Зайшли якусь, короче, шарагу. Не знаю, що це таке. Надо валити. Гуляли, гуляли ми так довго, аж поки не почав виходити мій час. Нагадаю вам, у мене було всього 8 годин. Але за ці 8 годин ми вже стільки всього пройшли, майже весь Львів, всюди побували. І на кінець я ще навіть вспів зняти міні-румтурчик квартири, де вони жили. Всім доброго времени суток. І сьогодні я вам проведу курс по заработку на криптовалюті. Я криптовалютчик со стажем 10 тисяч годин в криптовалюті. Нахожу, всю свою сім'ю перетащив сюди. Ну, если чесно, короче, гуляли ми цілий день. І чуть не здохли ще. І прийшли в квартиру. Залетів до них на квартиру. Надо снять обзорчик. Отакий holy moly hall. Лампа така. <clears throat> Йоп туди, блядь. Це що таке? Якийсь таймер, бомба, а ну.
Включається. Ти хто? Як ти оціниш квартиру від 1 до 100 тисяч доларів? Скільки? 100 гривень, поняв. Це кухонка. Тут не працює світло. Це Вейн. Вейн, містер Вейн. Тут дефолтчик, навіть є мікрохвильовочка. Холодосик. Більш похожий на якийсь гроб. Такий овальний, випуклий. А так? Норм квартирочка.
Я новий образ.
<laughs> Це ритуал ти? <laughs> Стульчик залазиш.
Чи зняти можеш?
Не, пойдет. Да. Всім hello. Це я. Опять. Я валю домой. Разом ми валим всі домой. Ми пішли на різні потяги, ще не розійшлись. Прикольно вийшло, але вийшло, звісно, не так, як я хотів. Я хотів, щоб я за ними бігав, <laughs> а вони мене побачили перші, на жаль. Але все одно прикольно вийшло. Топчик. Буду чекати потяг. О, це я. Я щас нахожусь на станції одній сполучній. Ну, там, де я маю пересадитися на інший потяг. Їхав я 3 години. І зараз маю пересадку зробити, щоб поїхати вже додому. Тут такий відок. Вайбік такий. Вайбік. Зимній вайбік. Якийсь зимній, що зимній вайбік, я не знаю, але нічого, мене не видно, це точно, блін. Я пробував камеру налаштувати, щоб мене було видно хоч чуть-чуть. Не знаю, чи видно. То я підсвічую. Ще 30 хвилин чекати до мого почонгу. Буду ждать.
І ось я вже дома, сижу, монтую цей відос, озвучую. Ну, а що сказати. Прикольно, реально вийшло. Чисто ідея спонтанно прийшла. Прикидаєте, в скільки там, десь в 11 годин вечора мені повезло купити білети два. Да, класно, класно, реально вийшло. Виїжджайте деколи. Отак, чисто взяли білетик. І в Германію. Ну, ладно, не так далеко там. Хоча б встаньте і пройдіться на вулиці. Я сам, кстати, не виходив вже тиждень з хати.